Без якого гострого соусу ви не уявляєте своє життя? На Reddit на це питання відповіли тисячі людей, і результати реально цікаві. Хоч всі й обожнюють вихвалятись тим, як вони вижили після Da Bomb або Burn After Eating, в повсякденному житті ці ж самі люди використовують зовсім інші соуси. І от ми задумались, а що ж показує наша статистика? Найчастіше у нас замовляють сто один відсоток болю, палаючу горлянку і потрійний опік. Але більшість таких покупок одноразові. Люди приходять за екстремальним досвідом і на цьому зупиняються. А от якщо подивитись на статистику тих, хто повертається, результати будуть зовсім інші. Перше місце – кріповий огірок. Соус, який або обожнюють, або взагалі не розуміють. Але попри це у нього величезна фан-база. Стартер. Назва говорить сама за себе. Соус, з якого починається знайомство з Fairy Fox. Помірний опік, яскравий аромат, ідеальний повсякденний соус. Вишенька до грилю. Фруктовість, спеції, димок і комфортний жар. Соус, який став фаворитом цього літа. А тепер питання до вас.